Так, дорогі підписники, всім привіт. Це історія про те, як я хочу зробити баги своїми руками, типу, так сказати, ну, баги, типу, щоб просто їздити. Це є перша, я надіюсь, не остання частина, як я це роблю. Не, ну, ну, почнемо, типу, так, що найголовніше треба для баги це є колеса, підвіски і мотор. Дивіться. Колеса є, диски є. Треба ще тільки їх запокришкувати до кінця і, типу, надути їх. Пофарбувати ще треба. О, бачите, типу, вони так то є. Така от в мене резина, контрол якась технологі. Не знаю, що тут, чи вона нормальна, но я взяв та, яка в мене фух, резина була. Диски в мене від Жигуля, ну тут пише, типу, на них Fiat. Не знаю, чи бачите, тут Fiat пише. Типу отут. Тут на них пише Fiat. Перевернуто, бачите, отак. І найголовніше, що в мене є ось там. Ось тут, дивіться, сварочний апарат, яким я буду це все варити. Коробка. Ось така від Жигулів, від ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, вроді би. Не знаю, як правильно, отак все. Вона, типа, жива, робоча. Ось, типа. Зараз, секунду. Отак все, типа, крутиться. Ось так, отут, типа. Тут, я так поняв, типа, переключати передачі чи що, я не знаю, типа. Зачем це? І мотор. Ось сам мотор. Тоже найголовніша частина у машині. Без мотора не буде нічого. Ось, він розібраний практично весь. І є проблема, він не крутить. Взагалі, типу, от, він, типу, заклинивши. Хто розбирається, підкажіть мені, що типу треба зробити. Прокладки треба міняти теж. Ось все. В такому плачевному стані. От дивіться, нагару це все. О, дивіться. Плачевний трошки стан. Не розбираюсь, типу, підкажіть, будь ласка, що тут. Так, ну коробку ви теж скажіть, я не знаю, що тут там. Ну, типу, оце от, я не знаю, що це. Це типа щеплення чи що.
Типу якось, ну, будемо збирати, буду лазити в інтернеті. Все облазити, буду дивитися. Цікаво, капець, що тут, що тут таке все. Так. По моторі отут все таке теж болти. Не знаю, я не розбираюсь ці. І є підвіска. Це є в нас задній міст. Оце. Типа, ну, просто міст без тої головної штуки, типу, буде передній привод. Тут у нас є задні ті от штучки, пружинки, я забув, як називаються. Ресори. Вони також розібрані, типу, во ресор без пружини, або його пружина. Отак, ніс. Задній тормоз. Я думаю, що типу щось як для ручника, ось. Типу вони ще не стерті колодки. Сліди є, але вони ще не стерті. Так само ось дивіться. Такий стан самих отих дисків. То головне, щоб оці ось штучки були нормальні, типу, колготи не стають. І там з тої сторони так само колодки ще дуже в хорошому стані. А оця от штучка, типу, вона як нова, вона типу майже не їздилась, бачите? Ось. Типа. Ось. Типу дуже хороший стан. Типу воно поїздило трошки і все, бачите, типу воно, ну, це навіть D S B щось пише, то, то я не знаю, я теж не шарю. Є ще одне, це є на запас, я лишу, бо воно вже таке теж чуть підусталеньке, або хіба поміняти, типу, за кимось, щоб коли, щоб той добити і все. Так. Є на мене ще передня підвіска. Передня підвіска, з нею все окей. Її робити майже не треба. Все крутиться, все, дивіться. Підшипники міняти не треба. Дивіться, який с- то сталь, чи то що, я, я не, ну, не знаю, диск. Отакий. Ржавенький трошки, але нормально. Сама пружина, ресор, типу. Ось. Пружина така нормальна. Ось тут так само все крутиться, люфт. Є невеличкий, але підійде. В другому так само. От рульова. Ось, дивіться, передній привод, типу, це от береш, отак впихаєш і воно все крутить. Там не крутиться, бо там є болт. Ось, бачите, болт.
Ось так. Я не знаю. А, кстати, підкажіть, будь ласка, що, що це за рычаги? Я думаю, що це теж для щось типу для передньої підвіски, а для чого саме, я не знаю. Типу, оце підкажіть мені, будь ласка. Це таке щось цікавеньке буду взнавати в інтернеті, дивитися, що то. Бо щось цікаве таке, але не знаю, що то. Буду теж. Я зараз вам вставлю, напевно, тут куточку фото, як воно має бути. І ми подивимося. Я просто ще дивився так само того будову мотора і не знаю, куди треба вставляти, типу, ну як воно взагалі робиться, чи то в коробку вставляється. Оці от штуки, типу, щоб був передній привод, типу, я так поняв десь. От, типу, тут, а, ну, сюди десь вставляється, чи що, бо, типу, кудись якраз тільки там. Рульова сама ось, типу, ця палка крутиться і воно передає ось сюди, і типу, воно отак от перекручує. Типу, крутиться, о. Ем, ще вам зараз покажу щеплення. Щеплення. Вроді би ще навіть не стерте. Це є до мотора так само. І навіть у мене є фари. Ну це просто скло не розбите. Ось тут цілісінькі фари. Ну, то якраз одне тріснуте, ми поміняємо це от скло. Так що вивод у нас ось такий. Отут так само такі от колодки. Е, скажіть мені, будь ласка, як працює задній міст. Типу, напишіть, будь ласка. І чи, ну, взагалі підійде оце от мотор. Чи підвіска, ладно, підвіска сойдет. Мотор, чи типу взагалі підійде, ну, якщо я буду його знімати, розбирати повністю, типа, е, знімати стан поршневої, дивіться. Задирів нема, типа, тут так дивишся. Тут так само ось. За ось таку арматуру мені треба буде купити для рами. І отак. Колеса вже все є. Отам головне купити і будемо продовжувати. Будь ласка, підтримайте мене, ну типу напишіть в коментарях, що там, як і до чого, бо я в цій темі, типу, взагалі, взагалі не шарю, але просто дуже хочу кататися, типу, мати якусь свою тему з моторчиком. З моторчиком, якщо що. Так що, дякую всім за увагу і, типу, ну, дякую, що були.